Багатьох цікавить питання, чи можна їздити на електроскутері в дощ. Скажу так, що можна, я вже їздив неодноразово, я їздив на ось цьому кросері під дощем, я їздив на ось цій фаді під дощем. Ось цей crosser в мене був у калюжі десь ось так, тобто вже акумулятори були прямо у лужі. Ну, був він під лівіняку, я на ньому їздив. Так само на цій фаді я їздив, блін. Ось так він топ по половину нафіг. І в цілому, коротше, нічого, все ок, все класно їздить. Зараз от іде дощ на вулиці. Я от приїхав, сам весь мокрий. Всі перчатки мої всі мокрі. Все мокре, вон зі скутера видно, що капає. Все мокресеньке. Ось тут оце те же саме. Он. То їздити в цілому можна. От. Бажано, якщо приїхали, є компресор, воздухом все продули. От, бо тут там ці проводочки, там, кнопочки, щоб воно нічого не ржавіло, щоб було все нормально. Але якщо нема, ну то вже хай так обсихає. Чи ставте кудись, щоб він висихав. От. Тож на тому я рік проїздив на зеленому, і на цьому я вже їжджу там десь півроку, ну менше. Під дощем їздив, що на тому, що на тому неодноразово, і, блін, все класно, все кайфово, все працює, нічого не відригнуло, коротше. Все, всім хорошого дня, всі підписуйтесь, пишіть коментарі, всім пока.